мене ребенок учиться во второй школі 35 человек в класі. Вторая смена. А, а стіни следующий... скільки ви добираєтесь до школи? Э -э маршрутка. Ну минут 15 на маршрутке и потом пешочком. А на територію ну, реальна Верпіні, реальна Верпіні, чотири школи новостройки. От самі відео новостройки, всі молодиї сім'ї, всі з дітьми Ни садікам, ни школу. нет. А сколько будинків в цьому комплексі? Тишо поруч вас багато погибів. Я вам даже не посчитаю, потому что там достраивают девятиэтажки, вот девятиэтажку стоят, вот одна, вторая, девятиэтажка. И там, ну тут уже только на этот на наш район о на досаде пошли. А з магазинами як. З магазинами у вас? от такі ну, от, все, от маленькі. Ну так це ж кіоск я бачу. До Супермаркета да, до ближайшого ехать проще доїхати в Киев, ніж в Меркей. тому що їздять маленькі бусики, і навіть діти в школу йдуть пішком, тому що я вже предлагала на страничці Фейсбук, Карплюку і його команді покататися покататься утром, діти їдуть едут в школу і в садик, покататися в маршрутці, так чтобы мы не переломали куси. Була якась реакція мера? — Була закрили мою страничку, на фіну. Е, Обічали построїти там на полі дитячий сад і школу до того, як е, люди заселили дома. Потім тому назад загороділи заборчиком, сказали, буде дитячий сад. Зараз строїться було другий комплекс. Просто, це людям обіцяли на момент, коли вони купляли Так. В прошлом году, позапрошлом, обещали, огородили там заборчиком и сказали, что будет детский сад. Будет еще один жилой комплекс. Куда девать дітей никто не говорит. Построили в Ирпине там на той стороне нас садик на 300 дітей, но при том объеме, что строится, это даже не пыль. Просто будь ласка, и де мамашка это Анищенко, Наталья. Вот проживаю в этом районі.